Привіт! Це подкаст «Джізуснарайоні». Мене звати Андрій Андрушків. Колись я вивчав богослов'я в Українському католицькому університеті. Потім багато років працював в комунікаційних, адвокаційних та аналітичних проєктах. З 1 березня 2022 року я служу в Збройних силах України. Люблю читати Новий Заповіт і розважати з приводу конкретних уривків. Саме в такий спосіб щотижня я пишу новий розділ своєї книги «Джізуснарайоні». Це короткі роздуми на тему конкретного тексту, який читають в церкві в конкретний день року. Подкаст «Джізуснарайоні» – це аудіоверсія текстів, які я публікую на своїй сторінці в Facebook. Це текст, який читали 21 квітня 2024 року. Уривок з Євангелія від Марка. Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов перед ними. І дивувались вони, йдучи за ним, страхалися. І, взявши знову 12, почав їм говорити, що має статись з ним. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його й уб'ють. Він же по 3 днях воскресне. Яків же та Йоанн, сини Зеведея, підходять до нього та й кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросим». Він же їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам?» «Зволь нам, ті кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, а другий ліворуч від тебе у твоїй славі». Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещусь?» Ті йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещусь, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч від мене чи ліворуч, не моя річ вам дати, а кому приготовано». Почули про це десятеро, тож обурились на Якова та Йоанна. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їх вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами. Але хто ж між вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з між вас, хто хоче бути першим, хай буде рабом усім. Бо Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служили, лише щоб служити й віддавати своє життя як викуп за багатьох».
Отож Ісус іде з апостолами в Єрусалим. Вони вже бували в цьому місті, але цього разу мандрівка дуже напружена. Бо Ісус вже який день розказує, що цього разу їх всіх чекає не туристична атракція. Члени релігійно-просвітницького гуртка теж мислять про цю подорож не як розвагу. Вони ж переконані, що їх чекає чергова, а тепер вже точно успішна спроба національно-визвольної боротьби з відновленням царства Ізраїлю та встановленням на троні їхнього вчителя. Всі в курсі, що в Єрусалимі їх чекають окупаційні війська, які не будуть просто спостерігати за спробами повстання, а будуть його придушувати силою зброї. Плюс ще є колаборанти з релігійно-політично-економічних еліт, які не планують, роззявивши рота, дивитися за тим, як перерозподіляється влада не на їхню користь. Апостоли були перелякані, але Джейсі йшов попереду і власним прикладом їх підбадьорював. Це, звісно, не дуже допомагало перестрашеним 12. Тоді Ісус зупиняє товариство і каже їм прямо: «Пояснюю ще раз, ми йдемо в Єрусалим. Приходимо туди, там мене схоплять, будуть жорстоко катувати, будуть насміхатися і принижувати, потім мене вб'ють, і аж потім, через 3 дні, я воскресну. Всім все ясно». За пару хвилин брати Яків та Іван кличуть його на два слова. «Шановний пане вчителю, – кажуть вони, – ми тут маємо одне маленьке проханнячко і дуже просили тебе його виконати. Одним словом, от як ти вже будеш такий весь красивий у славі владарювати, то давай от зараз, не доходячи до Єрусалиму, по-пацанськи ми домовимося, що один із нас буде сидіти праворуч від тебе, а інший ліворуч. Давай, зарезервуй нам ці VIP місця, щоб ми не переживали». Ісус, трохи шокований від такого нахрапу, каже їм: «Ви хоч розумієте, що просите? Мовляв, я вам тут який місяць толкую про мої майбутні страждання і свою місію, а ви переживаєте, щоб поскоріше сісти на потоки, віджати під себе палаци і фруктові сади, розділити сектори економіки і підпорядкувати собі ізраїльських силовиків, щоб мати безтурботне життя. Ви не розумієте ключових речей, які я вам пояснюю всі ці дні, тижні, місяці і роки». А брати такі: «Та ні, все ок. Ми готові пити чашу, яку ти питимеш, бо все ще переконані, що ця чаша буде інкрустована дорогим камінням». Ісус їм каже: «Шановні, то, що будете пити, то я й так знаю. Але ви, здається, попутали, бо не розумієте однієї простої речі, яку я вам намагаюся пояснити вже стільки часу.
Окрім доброї звістки про важливість любові, я приніс вам ще нову модель лідерства. Висока позиція здобувається через служіння, бо неможливо очолити будь-яку структуру, якщо у вас, хлопці, задача лише видертися наверх, всістися в зручне крісло і вирішувати питання. Воно так не працює. І тому, коли ми от уже зараз читаємо різних там коментаторів, колумністів, які починають зі слів «от мене би справа або зліва від самих главних, то я б там же розрулив». То це взагалі не новина вже 2000 років. Такі брати Зеведеї, які не розуміли, що влада в тяжкій ситуації потребує лідерства і служіння, вони не тільки в наших соцмережах. Вони і з Ісусом успішно тусувалися. За 2000 років нового типу ефективного лідерства так ніхто й не придумав. Ти або служиш, свідчиш і йдеш попереду в найтяжчу годину, коли всі вже в страху всикаються і хотіли би пересидіти десь в Галилеї чи на пляжі в Кесарії, замість іти в Єрусалим на оту останню розборку, або ти ніякий не лідер і лише чекаєш, щоб друг вирішив всі питання, посадив тебе з братом на потоки. І як радісно і трепетно бачити сотні прикладів отого тихого лідерства, без кіпішу й пред'яв, коли люди просто беруть і служать, ведуть за собою, ведуть своїм прикладом, не потоком шумних галасливих фраз, а тихою невтомною працею люблять Україну, люблять людей і наближають нашу перемогу. Ви слухали подкаст «Джізуснарайоні». Автор і ведучий Андрій Андрушків, звукорежисер Андрій Іздрик. Цей подкаст виходить завдяки донаторам і донаторкам, патронам і патронкам, які підтримують цей проєкт на моїй сторінці BuyMeCoffee. Лінк ви можете знайти в описі до цього подкасту або перейдете за посиланням buymecoffee.com/andrushkiv. Якщо вам сподобалося все те, що ви послухали, то можете надіслати посилання на подкаст «Джізуснарайоні» своїм друзям та родичам, поширити його на своїх сторінках в соціальних мережах і розкинути по вайбер-групах. Дякую за увагу і почуємось.